Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на щось справді революційне. Чохол, який не просто захищає ваш смартфон, а розширює його можливості. Це Pitaka PinButton Case, на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна інновація цього чохла – це три програмовані кнопки на бічній грані. Ви можете налаштувати кожну з них на швидкий запуск улюбленого додатку чи функції. Уявіть, один дотик, і ви миттєво відкриваєте камеру, месенджер чи музичний плеєр. Це неймовірно зручно та економить ваш час. Конструкція чохла – це справжній витвір інженерного мистецтва. Зовнішня частина виконана з авіаційного арамідного волокна, яке в 5 разів міцніше за сталь. Рамка з гнучкого TPU забезпечує амортизацію, а внутрішня підкладка з м'якої шкіри Nappa дбайливо захищає корпус смартфона від подряпин. Ця комбінація матеріалів дозволила чохлу пройти сертифікацію за суворим військовим стандартом MIL STD 810H, що гарантує захист навіть в екстремальних умовах. Також він оснащений надпотужним магнітом, що забезпечує ідеальну сумісність з усією екосистемою аксесуарів MagSafe, від зарядних пристроїв до автомобільних тримачів. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують чіткий тактильний відгук. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Підняті бортики навколо екрана та блоку камер надійно захищають скло від подряпин при контакті з пласкими поверхнями. Замовляйте Pitaka PinButton Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.